За 73, проти 4, утримались 22. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
Шановні колеги, до вашої уваги пункт 15 в розділі 3.2 про передачу земельної ділянки товариству з обмеженою відповідальністю «Інвестпроджект» Д-7064.
Будь ласка, ставлю на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. За 62, проти 14, утрималось 9. Рішення прийнято. Колеги, наступне, будь ласка.
16. Парадигма Інвест Груп, справа А 21814. Враховуючи звернення заявника, комісія пропонує підтримати проект рішення за умови викладення цільового призначення земельної ділянки в такій редакції, а саме для обслуговування та експлуатації нежитлової будівлі.
Колеги, ставлю на голосування, прошу визначатись.
З правками комісії.
З зауваженнями комісії. За 69, проти 0, утрималось 15. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
17 пункт розділу 3.2 говорить наступне. Про передачу фізичної особи підприємцю Кравченку Олегу Ярославовичу. Справа Д-1657.
Ставлю Баленко Юрій Миколайович з цього приводу. Ставлю на голосування. Колеги, прошу визначатися. О, перепрошую. Перепрошую, скасуйте, будь ласка, голосування. Пан Бохняк. Помилково. Перепрошую. Ще раз, колеги, голосуємо, визначаємо з цього проекту рішення. За 84, проти 0, утрималось 14. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
Пункт 18 в розділі 3.2. Товариство з обмеженою відповідальністю «Авас-сервіс». Справа Д-7048.
Колеги, ставлю на голосування, прошу визначатись.
За 97, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
19 пункт розділу 3.2 говорить нам наступне. Про передачу громадянину Немешеву Василю Михайловичу та Ковальській Ірині Анатоліївні. Справа А 21573.
Ставлю на голосування, колеги, прошу визначатись. За 80, проти 0, утрималось 15. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
І остання справа в розділі 3.2, не, пробачте, не остання, 20 пункт в розділі 3.2. Товариство з обмеженою відповідальністю компанія «Інбудтранс», справа Д-7264. Хочу зазначити, що проект рішення погоджено постійною комісією міської ради з питань охорони здоров'я та соціального захисту.
Колеги, ставлю на голосування, прошу визначатись. За 79, проти 13, утримались 0. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
21 пункт. Товариство з обмеженою відповідальністю «Автосервіс Преміум А 22343.
Будь ласка, Мєліхова Тетяна Іванівна записалась.
Шановні колеги, Меліхова, "Батьківщина". Саме по цій земельній ділянці я робила зауваження, що вона вільна. Департамент земресурсів говорить, що вона забудована, ніяких там адміністративно-виробничих і складських будівель немає. Я пропонувала цю земельну ділянку передати з аукціону. Я думаю, що треба відправити на доопрацювання, хай подивиться земельна комісія, з чого там виникають якісь зачепки, подовжувати договір оренди чи обслуговувати невідомо що. Дякую.
Будь ласка, Олексій Григорович, прокоментуйте.
Земельна ділянка, яка була попередня і ця, перебувала в оренді у підприємства, яке розпродало нерухоме майно, і нові власники оформлювали як на основній земельній ділянці територію там скільки, 1 гектар 50 соток, і ця земельна ділянка, вони є сусідніми цими земельними ділянками. На цій земельній ділянці розташовано нерухоме майно площею 18,7 метрів та 42,3 квадратних метри.
На основній земельній ділянці розташовано нерухоме майно площею 14 тисяч квадратних метрів, за яке там не хватило голосів. Орендна плата за основну земельну ділянку 2 мільйони 700 гривень. На цій земельній ділянці орендна плата становить близько 400 тисяч гривень на рік. Тому, якщо на земельній ділянці є нерухоме майно, яке було куплене у попереднього землекористувача, тому ми зобов'язані оформити документи на земельну ділянку. А цільове призначення було визначено попереднім договором оренди.
Дякую, Олексій Григорович. Будь ласка, Олег Макаров.
Колеги, на цій ділянці, яку зараз показують, я не бачу нерухомого майна. А на попередній, коли Тетяна Іванівна всім розказувала, що там нема нерухомого майна, воно було. То я так розумію, якщо тут нема нерухомого майна, ми повинні проголосувати проти або утриматись. А щодо тої ділянки, де є будова, треба повернутися і проголосувати за.
Тетяна Іванівна, ви вже виступали з цього приводу.
Дякую.
Хіба наполягаєте на виступі від фракції? Наполягаєте на виступі від фракції? Будь ласка, Мєліховій включіть мікрофон.
Шановні колеги, на попередній земельній ділянці, про що мова йде, яка подана за адресою вулиця Святошинська, 34, от вона, частина була забудована, а в пункті 4 цього рішення оця вільна земельна ділянка, яку тепер подають під іншою адресою вулиця Святошинська, 30Б. Тобто там вони віддають в землі запаса місця частину земельної ділянки, яка не забудована, забудована залишають, а не забудовану передають в землі запаса місця. І тепер вже 21 пунктом цю вільну земельну ділянку намагаються оформити під майно, яке не існує. Шановний Олексій Григорович, от в мене є колега Харченко, який знає, що з документами на Гагаріна 5/2 знесли будівлю з усіма документами. Нема там будівлі, може якісь руїни залишилися, але це не є майно. Передайте за аукціону. І не треба приховано торгувати земельними ділянками. Дякую. А
Ну,
Дякую.
якщо в разі щось там...
Дякую, Тетяна Іванівна. Колеги, ставиться на голосування зазначений проект рішення.
я все ж таки хочу.
Прошу визначатись. За 58, проти 16, утрималось 23. Рішення не прийнято. Наступне, колеги.
Пункт 22 розділу 3.2. Товариство з обмеженою відповідальністю «Дорожня карта» А22160.
Будь ласка, Макаров з цього приводу. Будь ласка, Олег Макаров.
Ви знаєте, я з приводу земельних питань, які зараз ми розглядаємо. Якщо така плутанина робиться спеціально доповідачем, що у нас один і той же власник займає дві земельні ділянки, які поряд, і ми ставимо їх не підряд, а через 10 пунктів, то це значить, ви хочете спеціально заплутати зал. І тоді втрачається довіра до доповідача і до питань, які розглядаються в розділі землекористування і архітектури і будівництва. Будь ласка, не робіть більше цього.
Я хочу вам надати пояснення щодо плутанини. Ці дві кадастрові справи в Київраді вже знаходяться десь біля півроку. Якщо ви отримаєте, подивитесь на фотографію, завод, основна будівля знаходиться поруч. Було укладено раніше два договори оренди. Беремо інформацію. Договір оренди був укладений з товариством СКТБ «Комплекс» у 2004 році на дві земельні ділянки, на яких було розташовано нерухоме майно, і на сьогоднішній день воно там розташовано. СКТБ «Комплекс» продав нерухоме майно основну на основній земельній ділянці і на цій земельній ділянці. І оформляються дві земельні ділянки. Якщо ви не по черзі голосуєте, ну, які до мене можуть бути питання? Не я формую порядок денний, я формую інформацію і проекти рішення і несу за них відповідальність. Неважно, в якому порядку йде питання. Головне, що на земельній ділянці є нерухоме майно, є фотографії, є документи. Тому не треба ставити зал в оману, що там нема ніякого майна.
Будь ласка, Міщенко Олександр Григорович.
Ця земельна ділянка використовувалася цим заводом для стоянки.
Міщенко, будь ласка.
Шановні колеги, дійсно хочу зазначити всім, і всі повинні розуміти, що не комісія і не управління містобудування, архітектури, і тим паче не департамент земельних ресурсів формує порядок денний на сесію. Тому це питання, яке зараз пан Макаров нам дає, ми з жодного не маємо відношення щодо формування порядку денного. Але хочу також зазначити, що проект рішення проходять різні і комісії, а також вони проходять управління правового забезпечення. І я вважаю, що вони попадають саме в порядок денний після проходження певної процедури. Тому тут по мірі надходження. Тому тут немає ні до кого.
Дякую, Олександр Григорович. Я повинен поінформувати колег, що дійсно будемо звертати увагу на подібні випадки, коли ділянки, які знаходяться поряд, повинні розглядатись поряд. За формування порядку денного я несу відповідальність як секретар, і ваші зауваження обов'язково будуть враховані при подальших формуваннях порядків денних. За слушне зауваження я завжди вдячний і будемо їх використовувати для того, щоб наша робота була ефективнішою.
Наразі, оскільки з цього пункту порядку денного ніхто не записався до обговорення, ставлю його на голосування і прошу визначатись. За 72, проти 0, утрималось 19. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне, колеги. Наступне, будь ласка, Олександр Григорович.
Хочу нагадати колегам, які не чують, займаються своїми справами, що ми розглядаємо пункт розділ 3.2, а саме 23 пункт. Товариство з обмеженою відповідальністю виробнична комерційна фірма «Столиця» Д-7054. Враховуючи звернення заявника, комісія пропонує підтримати проект рішення за умови передачі земельної ділянки в оренду на 10 років.
Колеги, ставиться на голосування зазначений проект рішення з пропозиціями комісії. Прошу визначатися. За 97, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
24 пункт. Передача товариству з обмеженою відповідальністю науково-виробниче підприємство «Укрсервісбуд» Щ 1159.
Колеги, ставлю на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. За 68, проти 0, утримались 30. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
25 пункт. Громадянин Васильченко Олександр Миколайович. Справа Д-7585.
Нам би ще пару часов, ми б хернули 2. Колеги, немає зауважень у депутатів. Ставлю на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатися.